Їдемо санками, коні вільно переду, ззаду полісмани. Їдемо, їдемо, їдемо санками, коні вільно переду, ззаду полісмани. Їдуть через сніг з конами.
Так, є запрошення на весілля. Запрошення на весілля. Грицюк Мирослав з сім'єю. 2.08.2014. Христина. Так, чекаємо дорогих гостей. 19:00. Старий Косів. Вулиця Українки, 6. Дуже добре. Дуже добре. Дуже добре. Зараз буде в них весілля. Що, знайшов щось?
Один і той самий, блядь, тут все скидає. Весь шерсть, блядь, весь гезди тут шерсть, там шерсть.
І там шерсть.
Тільки з пленки зділо.
І там все перерив. О! Пленка, тут можуть бути фотографії.
Один і той самий скидає.
Зараз щось знайдемо.
То там, то тут, блядь, то там скидали в долині, блядь. Ти розумієш?
Я там все перерив, нічого не знайшов.
Газета якась є, блядь, там тут номер є на газеті, але то він тобі нічого так не дасть. Той номер.
Зараз щось фотографії. Поїдемо. Зробимо фото хороше. Треба мені зробити з цієї пленки фотографії.
Це може бути на вівторок.
Мені треба це вже.
Я не знаю.
Це, розумієш, було у смітті на об'їзній, що люди викинули сміття. Оці людей мені треба, щоб були великі фотографії. Ну, які файні фотографії зараз будуть. Мені треба це вже. Їде зараз, поліціянти їдуть туди описувати це все, розумієш?
Що сміття, то попробуй, але якість буде хіровата. Ну, Я понял.
буде супер. Ну, зроби мені це.
Так, щас повитирати.
Давай витирай, роби, що хочеш, але щоб були фото. Навіть Богдан Марчук, знаєш Богдана Марчука? Позвонив до мене, каже, давай з тим зробимо порядок з сміттям. Я кажу, давай. Богдан взяв рукавиці, риється, перерив. Добрий день, а є хтось?
Добрий день чи вечір уже. Я приїхав з Косова до вас в Коломию, щоб мені треба зробити от з цих пльонок фотографію.
Ага. А то буде за пару днів ще.
А сьогодні це не може бути. А якби я вас дуже просив?
То просто апаратура стоїть аж у Франківську. Бо все цифра це тут робиться, а пленка вже.
А є щось в Коломиї тут, щоб...
В цій годині навряд чи.
Ну, може, я успію. Де іменно?
Ну, попробуйте, біля пам'ятника Шевченка. Пам'ятник Шевченка. І є фірма «Сако» таке.
Сако.
Так.
Добре, я буду шукати. Дякую. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я на рахунок того сміття, що...
Є зареєстрована ваша заява.
Є.
Так.
Я їздив аж у Коломию, бо в нас не роблять з цієї фотоплівки фотографії. Це в Коломиї зробили, і я би хотів це долучити до справи, але хотів би це зняти на відео.
Що саме?
Ці фотографії. Якось ми би розклали це. Бо це така...
Це ви принесли, ви собі можете, маєте право це собі знімати.
Так, так,
Прошу, тут розкладайте, ви зробили повідомлення, можете дати є дільничний ваш, щоб дати пояснення з даного приводу.
Добре, добре, я дам.
Куди вам? Куди ви?
Це в цьому смітті ми знайшли отакі плівки, фотоплівки. Так. У нас в Косові цю фотоплівку не проявляють. У Верховині вже було закрито, бо позвонили і в Коломию. Я спеціально поїхав в Коломию, щоб це проявили. Просто щоб, ну, люди, не засмічуйте Косів, я вас дуже прошу. Дивіться, які гарні фотографії. Які гарні фотографії. О, які гарні фотографії. Я би хотів, щоб це долучили до справи. Так. Там фамілія, що запрошення на весілля, то це з одної купи сміття, а оці фотографії, оці плівки, дві штуки, що ми знайшли, це було з другої купи. О. Розумієте, цей чоловік, що справа, його саме більше тут на фотографіях.
Я думаю, що це моя думка. Такі люди гонорові. Ну, але за вивіз мусору треба платити, а не викидати на об'їзній. Тут він, тут він, тут дружину, давайте складемо іменно от його та. І тут він.
Це якраз оце застілля.
І тут він.
Десь приблизно так мало бути.
Ну. Якось так.
Це в один день було все.
Угу.
Це все в один день. І це теж в один день. Це в один день.
Угу.
Алло.
А цей, як мені взнати, чи він сплачує за вивіз?
У Славіка.
Ага. Він зараз може мені сказати?
Дома має у нього бути список.
Бо я не знаю, як відео назвати. Я хочу назвати «Гонорові газди не мають 30 гривень».
Ну, десь приблизно так і є. Ну.
Ну. Добре, зараз дзвоню. Добре.
Алло.
Алло.
Ну, тепер чую.
Ярослав Васильович, то не записало, мені треба, щоб ви знову мені розказали, на якій вулиці хто платить за вивіз сміття, хто ні. Можеш мені?
А я тобі вже це треба.
Ну, то вже не, ну, коротше, не записало, ти поняв?
Ну це біда чорна.
Біда, ну все записує тут, а, блін, така важлива інформація і не записав. А ну, ще порийся раз у ноутбуці там.
Почекай, бо я. Ти пишеш уже чи що?
Та, то вроді би вже пише, я знаю. <laughs> Та я повирізаю.
<laughs> Ні, та я понял. Іду зараз хіба дивитися.
А ну, подивися ти.
Так, Володимир Михайлович, на ваш офіційний запит Косівська міська рада може надати таку інформацію. Вулиця Івасюка. На вулиці Івасюка за сміття сплачують раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сімей.
Фамілія.
Яка тебе фамілія цікавить?
Мене цікавить фамілія Шкрібляк.
Нема тут такої фамілії.
Шкрібляк Володимир.
Хім'як, Фокшей, Книшова, Тимочко, Лопатинський, Лопатинська. Це два окремі номери і Стринадюк. Нема такої фамілії. Наступна вулиця, яка? Кульчицької, так?
Кульчицької, так.
Наступна Кульчицької. Є Гапеєв, Петрук, Ганущак і Плитка. Все, більше на Кульчицької у нас людей не проживає.
Мгм.
Яка ще тебе цікавить? 4 сім'ї живуть. Дружби. Об'їзна.
На об'їзній скільки є хатів і скільки?
Я не можу сказати точний перелік хатів, то треба дивитися на роботі в цьому.
Угу.
Але живе раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 сімей на всю об'їзну живе.
Із них скільки платить?
І Шкрібляк нема. Ні, то всього 12 сімей, та там номерів є десь під 100 номерів.
Угу.
Але всього 12 сімей проживає, все решта це нежилі будинки, я так розумію. Ну, сміття нема, нічого нема, то значить нежилі будинки.
Угу. Зрозумів.
Заїжджаєш і сплошну нежилі. Двохповерхові, мерседеси стоять на консервації.
Угу.
Все як має бути. Джіпи, все на консервації, знаєш, ніхто не проживає, машини собі просто стоять. Ну, от якось так виходить.
Я зрозумів. Дякую за інформацію.
Давай.
Добре, все, давай, добраніч.
Все, давай, пока.
Пока.